Вітання, друзі! В цьому відео ми поговоримо про те, як продовжити нашу медичну карточку ще на один рік, адже у багатьох нас ці карточки вже закінчилися. Скажу зразу, що процедура трошки складніша, адже нам потрібна ще довідка із податкової на вимогу медичного центру. Нам потрібно її надіслати. І саме про це ми в основному поговоримо в цьому відео. Отже, для того, щоб поновити нашу медичну карточку, ми так само відправляємо заявку, отримуємо на пошту листа, в якому нам потрібно вказати нашого сімейного лікаря, отримати від нього штамп. Але в цьому випадку нас чекає ще один новий сюрприз. Нам потрібна довідка з податкової. Ось як ви бачите на цій фотографії, цей лист прийшов мені, і трошки зайняло часу от розібратися в цьому, знайти все. Коли я це зробив, я вирішив поділитися цією інформацією також і з вами. Отже, щоб отримати цю довідку, нам потрібно зайти у наш аккаунт на сайті Revenue. Про те, як це зробити, як реєструватися, я вже робив відео в минулих передачах, буде посилання на це відео в описі під цим відео. І для цього нам потрібно увійти в аккаунт, знайти такий пункт, як Review Your Tax, натиснути далі Link і перейти за наступним кроком. Тут, друзі, у вас буде ще така галочка, як Create PDF File. Це я вже створив, тому в мене просто пише View, подивитися на нього. І, власне, коли ви створите PDF файл, ви його зберігаєте, в ньому відображаються доходи за ваш минулий рік, і після цього ви цей PDF файл надсилаєте по адресі вашої медичної заявки. Старайтеся довго не затягувати, адже в кожному листі, який вам приходить на пошту, там вказана дата, доки у вас ця заявка буде відкрита. Дякую, друзі, вам за увагу. Дякую Ірландії за таке гарне до нас відношення. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і всього вам найкращого.